Чи знали ви, що в давнину барбери виконували не лише стрижки, а й лікувальні процедури, як от видалення зубів, кровопускання і навіть хірургічні втручання?
Слово «барбер» походить від латинського «barba», що означає борода. Максим Яременко дізнавався про таємниці фаху, трендові зачіски, а також відчув роботу майстра на собі.
Підлітки сьогодні переймаються через свій зовнішній вигляд, а саме через зачіску, у виборі якої може допомогти барбер. Професія барбера – це не просто стрижка чи гоління, а справжнє мистецтво, яке поєднує сучасні тренди, технічну майстерність та особливий підхід до кожного клієнта. Яку зачіску ви мені порадите?
Я б тобі порадив кроп, він максимально гармонійно буде виглядати в тебе на голові.
Роман Вінявський у професії лише рік, та за цей час відчув як переваги, так і недоліки фаху.
Ти спілкуєшся з людьми, ти постійно ростеш, ти навчаєшся так само монтажу, фото, відео і саме головне – це спілкування з людьми. Недолік, один із самих головних, це, напевне, той, що ти стоїш постійно на ногах, але ти з часом звикаєш до цього.
Крім традиційних ножиць, барбер має ще цілий перелік інших інструментів, розповідає Роман.
Розчоски потрібні для того, щоб виводити форму зачісок, це щоб робити перехід, прибирати волосся в нуль. Працюємо тримером, машинками, гребінцями, щіточки, насадки, все є.
Спілкування – один з важливих аспектів роботи. Як комунікувати з маленькими гостями, барбер охоче розповідає.
Ти дізнаєшся захоплення дитини, і на цьому фоні ви починаєте спілкуватись, розмовляти, і все супер, і потихеньку-потихеньку у вас налагоджується контакт, і стрижка проходить максимально весело і комфортно.
Мабуть, чи не у кожного майстра є історія, пов'язана з незвичайним запитом гостя.
До мене прийшла людина з фотографією свого любимого актора, і ми цю стрижку повторювали, ми максимально довго її стригли, але в кінечному результаті це вийшов дуже красивий помпадур.
Для охочих опанувати фах барбера у Черкасах діє школа. Навчальний інтенсив триває впродовж місяця. Дізнаємось у засновника Марка Чайковського.
На нашому ринку немає ні жодної школи, ні одної академії, тому я як перший засновник цієї школи. В програму входять як практичні, так і теоретичні завдання. Також відпрацювання на моделях з самостійними роботами вдома, тобто домашнє завдання обов'язкове.
Також дізнаємось, якими професійними якостями, на думку Марка, має володіти майбутній барбер.
Треба бути дуже уважним в нашій сфері, треба Хотіти зробити людину кращою, чим вона прийшла до цього, дуже чисто виповняти свою роботу і також давати настрій людині, яка приходить.
Професія моєї мрії – барбер. Максим Яременко, Аліна Джура, Марина Сухенко. Молодіжне інформаційне агентство.